Доброго дня, мої любі малята! Дітки, ви пам'ятаєте, що в нас росте на городі? Так, овочі. Зараз я загадаю вам загадки, а ви спробуйте їх відгадати.
На кущі живе не сам, є у нього братики. Добрий у томати нам, у борщі салатики. Та це ж помідор. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба його зубчики малі. Так, це часник. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Так, це цибуля. Молодці, всі загадки відгадали. Дітки, а де ростуть ці плоди? Так, на городі. Як назвати їх одним словом? Овочі. А зараз давайте послухаємо віршик «На зеленому городі». На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я й Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох. Бачте, родичів обох. Круглі зернятка у ряд у стручках зелених сплять. А оце хто причаївся? Бачиш, як розчервонівся? О, та ще ж і не один. Помідором зветься він. Ось часник, а он цибулька, що за горді та сердиті, золотими кожушками аж по саму шию вкриті. Дітки, давайте згадаємо, де заблукали діти? Так, на городі. Хто їх знайшов? Так, дідусь. Як ростуть квасоля та горох? Правильно, в стручках зелених. Чим вкриті часник та цибуля? Так, золотими кожушками, які ви уважні.
А на цьому все. Бажаю вам гарного настрою і гарного дня!